Починаємо переходити до нашого ін... до нашої Токі-Боки, друга частинка. Дивіться. Така штука. Ой-ой-ой, куди воно? Ось. Е, Коли я показувала підвал, там світла не було, бо там як виключається світло, є фонарик, типа генератор працює. Отакий генератор, а той там, де сніжинки з нього падають, то генератор, коротше. Типа там, де я самий перший туди зайшла і кажу: "Ой-ой-ой, куди я зайшла?" То генератор, сніжинки ще кондиціонер такі падають. Це генератор у мене і кондиціонер. Ось так. Так, дивіться, я не знаю, куди мені зайти, тому по вашому бажанню, як ви захочете. Дуже навіть прикольний дом. І чесно, я зараз хочу, хочу з вами, з вами. Дивіться, я з вами хочу погуляти у Привет сусідент. Привет сусіда. Парамегас. Вітаємо, Карпеночка, рівень тринадцять. Гей, опа. Ума, ума. Дивіться, танц, танцпол, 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 тунц, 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 тунц. Так, ось сюди тепер на кришу, де сосед там той. Загрузка, загрузка. Я вам не буду довго знімати, бо не сильно хочеться. Бистріше знайди, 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 да знайди, знайди, да знайди Агату. Я знаю, що треба знайти тобі Агату. Божечки. Мені страшно так до нього постійно йти, ви б знали. А тепер я хочу втікти, щоб він мене типа не побачив. Поняли, типа, що це не я там зробила і так. Ви зрозуміли, типа. Інтересно, що він буде робити? Може, він мене злякається. Давайте за ним прослідимо. Давайте він сюди піде або туди. Зараз побачимо, куди він прямує.
Ребятки, ребятки. Куди він попрямував? Е, ей, ти що, здіваєшся, сусід? Ти де? А, ось він, ми за ним вже не прослідимо. Ладно, зробимо так, типу ми пішли. Пока, привіт, сусід. Типу ми от туди пішли, все. Дивіться, заховаємося і за ним прослідимо. О, а якщо кубик у нього? У мене пістики, треба яблука. Заряджаємо. Щоб стріляти, потрібні яблука. Я це знаю, мені казати не треба. О, тут немає запасів. А, це ж ми з моєю подружкою брали, гуляли в неї. І, коротше, вона забрала мої запаси. Ну, нічого страшного. Це ж не саме головне у цьому. Привіт, сусід. Я собі ось тут найду ось десь. Да, давай. Дивіться. О, придумав, так в мене ще сундучку один яблуко. А, нема. М. Одягти. Відмикати ворота сусіда. Добре, скриня. Це моя типа скриня, як бачите. Скринька. Так, іде моє яблучко. Мені треба перейти сюди, а потім я в нього стрельну, як ви поняли. Чикс-чикс. Ай-яй-яй. Може тут? Нет, не тут. А тут? Ой-ой-ой, да що ж таке?
Жень.
А,
Мовчки.
тут. І тут нема. Ладно. Пошукаємо тут. Знаєте, що я хочу зробити? Я хочу у своїй кімнаті по...
Ти так мовчки.
Я хочу у своїй кімнаті поприбиратися. Зробити цілий порядок.
Алло. Ну. Угу. Угу. Без поняття точно.
Короче, ребятка.
Ні, він не відпущений, заїжджайте. Да, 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 цей, що біля входу. Ага. Да. Добре.
Ну, ви, коротше, поняли. Ось тут ось таке. Тетя Надя буде заїжджати. А, понятненько. Ай, мені треба знайти Агату, але, ребятки, я знай... Я не знаю, де ця... Як і Агата. Я не знаю, де вона, куди її привіт сусід затик, я не знаю. Інструкція, я вже її... О, яблучко, одне яблучко появилось. Приколяс. Пікерл. Ну все, потом уже стрельну в когось. У мене постійно батарейки тепер про це проявляються. Коли вже привіт сусід вийде, я хочу, хочу, щоб він вийшов. В нього є яблуко, ах він же ж. О, виходить, виходить, виходить. Та ну, він мене вже побачив. Треба дивитися, хочу за ним. А куди він йде? Він туди спочатку йде. Чи він туди йде? О, якщо він сюди піде, ось сюди, ви поняли сюди? Ось так, ось так, ось так. Там спал, пам пам пам. Та чого він не йде? Мені треба, щоб він пішов і його дом прокрастись я хочу. І потім я в домик його прокрадуся, і він все, хай йде. Я боюся, коли він на сторожі і... А де він? Куди він пішов? Він уже уйшов чи ні? Та ні. Не уйшов. Так а де він? Непонятно. Ма... А, оно він. Ви побачили його, да, теж? І я. От бачите воно, бачите, стоїть. От там. М, придумала. Коли він уйде, уйде. А він непонятно, коли уйде, тоді я маю прокрастися в одну штуку. Може, він уже уйшов, а я це не помітила.
Та ні, він ще не уйшов. Ну, коротше, ми не знаємо, де він. Коротше, ребятки, він кудись дівся, може, він загубився. Десь. Але ми його допомагати йому не будемо. Беремо собі яблучко. А, воно він. Привіт, сусід. Ей, а чого він в хату йде? Ну, чи то має не в хату йти? Ну, хорошо, йди в свою хатку. Ось так, мої любі підписники. Так що до побачення та гарного дня.